Друзі, всім привіт! Переходимо до наступного великого турніру, це IEM Rio 2024, яке розпочнеться в нас 7 жовтня і триватиме до кінця тижня, до неділі, до 13 числа. 16 команд будуть боротися за призовий фонд у 250 тисяч доларів та слот на IEM Katowice 2025. Крім того, не забуваємо про Intel Grand Slam, де зараз точиться серйозна боротьба. Як завжди, прошу вас поставити лайк цьому відео та підписатися на канал, якщо ви ще цього не зробили. Дуже вдячний вам за підтримку всіх моїх відео. Канал росте, канал розвивається, це завдяки вам. В першу чергу це ще завдяки спонсорам на YouTube, які мене підтримують фінансово. Я дуже вдячний їм за підтримку. Для них буквально нещодавно вийшло нове ексклюзивне відео. На жаль, не можу сказати, про що там йдеться, тому що записую це відео в той день, коли поставив їм запитання. Але я впевнений, що там були дуже цікаві запитання і не менш цікаві відповіді. Тому якщо хочете теж отримати доступ до цих надзвичайно цікавих речей, то посилання є в описі до цього ролику. Всі плюшки базові доступні всім спонсорам, починаючи від 35 гривень на місяць. Тож, розпочнемо з формату. Формат звичайний для IEM, це останній IEM у такому форматі. Я на це ставлю, я не впевнений, але сподіваюся, що ESL будуть міняти взагалі цю всю систему наступного року, тому що більшість організаторів роблять щось цікавіше і щось більш логічне. Не знаю, як мені ще пояснити, бо зараз це надто нецікавий формат, як на мене, який дуже сильно вже приївся. І особливо я кажу про шестикомандний плей-офф. Подивіться, що буде в PGL, там ідеально, там буде швейцарка в Best of 3 з Single Elimination сіткою на 8 команд і Best of 5 фіналу. Тут буде зовсім не так. Дві групи по 8 команд, з кожної групи по 3 команди вийдуть у плей-офф. Переможець групи переходить відразу у півфінал, фіналіст групи переходить у чвертьфінал і переможець нижньої сітки також у чвертьфінал. Тобто 6 команд у плей-офф, 3 дні воно триватиме і гранд-фінал Best of 3. Це їхати в Бразилію, щоб зіграти гранд-фінал Best of 3. Це розчаровує дуже сильно. Але що зробиш? Нічого не зробиш. 100 тисяч доларів отримує переможець та слот на IEM Katowice 2025, де, наскільки я пам'ятаю, зараз є лише Vitality та Na'Vi, як переможці Кельну та ESL Pro League. Тож, група А, тут у нас Na'Vi, Imperial, Complexity, Liquid, FaZe, Furia, Pain та Mouse. Як на мене, група трошечки слабша, ніж група Б. До речі, така невеличка ремарка, Spirit відмовились від участі на цьому турнірі. Тут всі топи є, немає лише Spirit. І ще одна ремарка – це те, що Rare Atom не змогли отримати візу на цей турнір, тому Imperial замінили їх. І загалом з південноамериканських команд у нас тут є Imperial, Pain, 9Z та Furia. Дуже сильний для південноамериканського турніру склад південноамериканських команд. Наві якраз таки будуть грати з Imperial, не пощастило бразильцям, але Наві як найкраща команда в світі, принаймні на момент посіву вони мусили отримати найслабшого суперника, так і сталося, це був Rare Atom, а Imperial просто їх заміняють. Хоча, напевно, Imperial, ну, не дуже високо все рівно в рейтингу ESL в порівнянні з іншими учасниками. Наві — це основний фаворит взагалі всього турніру, можливо, там основний фаворит з кількох фаворитів, але питання про їхній плей-офф навіть не стоїть. Вони вже в Бразилії, наскільки я розумію, там 2 чи 3 числа вони вже мали бути на місці, тобто в них доволі багато часу на асиміляцію та підготовку до самої події. Я не думаю, що цей матч буде дуже цікавим, тому що це ще й Best of 1, Наві мають закривати. Complexity та Liquid тут вже цікавіше, Call не вражають насправді в цьому сезоні, ніби і хороші місцями результати, одночасно і нічого особливого. У них 9-12 місце на ESL Pro Лізі, а решта результатів не дуже вражають по ходу цього сезону. І в результаті ми бачимо команду, яка, ну таке. В них зараз по турнірах не так, щоб аж багато, лишився Ріо та РМР, тому на Ріо вони будуть намагатися викластись по максимуму, але я не впевнений, що в них вийде. Liquid це вже набагато цікавіше, команда показує непогані порівняно результати. В них був чвертьфінал ESL Pro Ліги, вони пройшли на Blast Premier Fall Final, де вийшли у плей-офф, поступилися Фейзам. А також вони майже вийшли у плей-офф, також поступилися Фейзам на Кельні. Тому загалом колектив виглядає симпатично. Крім того, вони гарантували собі участь на Blast Premier World Final, і це для них чудовий результат. Дуже сильно показує себе Ultimate, Twist вже починає здавати як капітан, але я думаю, що в цієї команди є ще певний потенціал, який ми не побачили. Однак потрібно розуміти, що інші команди їх вже вивчають і розуміють. Тобто їм буде з кожним разом все легше адаптуватися до гри проти Liquid, і тому питання вже буде до того, як Twist та тренер команди підготуються взагалі до наступних суперників, як видозмінять свою гру. Якраз IEM Rio може стати першим тестом, де треба буде щось змінювати, тому що на Fall Final їх FaZe та Керріган просто знищили. Власне, FaZe будуть грати проти Фурія, і це також цікавий турнір. Ми вже вкотре говоримо про те, що, можливо, це турнір повернення FaZe. І ось насправді тепер найбільше шансів про те, що це може бути турнір повернення FaZe, бо в Копенгагені на Fall Final вони дійшли до півфіналу, і це дуже хороший результат, і насправді в них були навіть дуже високі шанси перемогти Наві. Але, ну, не вдалося. Благо був Wonderful з його клатчем, який не дозволив перевести на додаткові на Еншенті. Першу мапу, нагадаю, тоді FaZe виграли. Ось, Фурія не вражає, я не знаю, нічого цікавого про цю команду неможливо сказати. А поки що вони грають краще, ніж минулого року, ніж минулого сезону, але ти не скажеш, що це щось надзвичайно симпатичне, за що хочеться вболівати. Я думаю, що тут вони про плей-офф навіть не можуть мріяти.
А Pain – це навпаки вже дуже цікава команда, яка зможе здивувати на цьому турнірі, і тут я можу принаймні поставити, що вони можуть зачепитися за плей-офф, стати цією однією з трьох команд, які вийдуть з цієї групи, адже в них є Маус, в яких не все дуже добре останнім часом, так, команда все рівно, це Маус, Маус це Маус, тут нічого не зробиш, це колектив високого рівня, який в цьому році себе дуже сильно показує. Однак провалена проліга, вона все ж таки дає про себе знати. Проте вона не завадила, наприклад, команді кваліфікуватися на World Final з мільйоном баксів призових. Тому ще не все для них втрачено. Проте, як я вже сказав, Pain виглядає дуже симпатично. Підписання Сноуа просто супер move, його хотіли всі, але його підписали саме Бігузера і компанія. І це хороший шанс для цієї команди взагалі зачепитися за якесь довге панування в Бразилії, скажімо так. Тож вони в Best of 1 можуть з Маус впоратися, а там далі як піде, FaZe, Best of 3, та всяке буває. Тут треба виграти два матчі стартових і ти вже в плей-офф. Тому ставлю на вихід з цієї групи Na'Vi, ставлю FaZe і ставлю, напевно, Pain. Чисто з цікавості, я розумію, що і Маус, і Liquid мають набагато більше шансів на папері, але Pain, мені здається, може здивувати. Тим більше в них, по ідеї, зараз буде ще один розминочний такий турнір, це CBCS Masters 2024, він буде в Сан-Паулу, де 4 команди на лані будуть змагатися за невеличкий призовий, ну як невеличкий, 27 тисяч доларів, Pain, Bestia, Red Canids та Imperial. Тому у Pain якраз буде підготовка перед цим LAN-турнір в Бразилії, вони вже в Бразилії, це бразильська команда. Група Б, тут є цікаві команди, скажімо так. Тут є Eternal Fire, є Vitality, є G2, є Astralis, VP, Heroic. Тож загалом рівень команд дуже високий. Єдиний, хто випадає, це, напевно, 9Z і проблемні Virtus.pro. Вони не вселяють жодної надії в себе. Ну, скажімо так, Vitality мають вигравати цю групу. Попри перемогу G2 на Fall Final, Vitality – це сильніша команда, і вони мусять вигравати групу, виходити в плей-офф з першого місця. 9Z, я думаю, посідають останнє місце тут. The MongolZ важко щось передбачувати, тому що, ну, команда то грає добре, то грає погано, і якось незрозуміло, чого від них очікувати. На пролізі вони програли Eternal Fire, майбутнім фіналістам. Не так далеко вони вийшли у плей-офф, це була стадія 1/8, але все-таки це плей-офф, і для монгольської команди це все рівно хороший результат. Проти ВП в Best of 1 я б сказав би, що фаворитами виглядають саме монголи. В ВП багато проблем, якісь там, мені здається, є сварки, в Плей-офф Pro Ліги вони відлітають 0-2 від Heroic без шансів. І загалом у цьому сезоні я б не сказав, що все виглядає дуже симпатично. Тому мені здається, що ВП навіть не мають мріяти про плей-офф на цьому турнірі. Особливо враховуючи те, що в них далі матч проти Vitality, хоча з ними в них часто складаються непогано результати. Eternal Fire проти Astralis — це буде просто феноменальний цікавий матч, мені здається. Eternal Fire у формі, два фінали великих турнірів, якщо ми рахуємо ББ-дачу за великий турнір. Однак про лігу ми точно рахуємо за великий турнір, де вони змусили Наві напріти на 5 мап Best of 5 фіналу, і це дуже хороший результат для цієї команди. Провалили вони Кельн, але вони, походу, набирають форму доволі непогано. В Astralis ми не знаємо, чого очікувати, тому що останнє місце на Fall Final, проте в новому складі. Тут є Кедіан, і, можливо, в нього було достатньо часу, щоб щось придумати. Як на мене, вони показували паростки хорошої, цікавої гри на Fall Final, вже після навіть поразки цієї від Vitality. Вони, як на мене, непогано себе проявили в матчі проти Spirit і насправді мали вигравати той матч. Програли вони на десайдері на Mirage 13-11. Тому мені здається, що могли б щось цікавеньке приготувати. Проте за плей-офф, мені здається, важко буде зачепитися, особливо проти турків, де вже є сильний map pool, де сильні індивідуально гравці, і стартувати проти такого суперника завжди дуже важко. Так само Heroic буде дуже важко стартувати проти G2, які зараз виграли турнір, в яких все добре, вони топ-3 команда року, можливо. Так, в них недостатньо, можливо, якихось великих досягнень, але дві перемоги на великих турнірах в них вже є. І це прикольно, тому що я думав, що вони вже почали розвалюватися, але вони все-таки розваляться трошечки пізніше, можливо, навіть не вийдуть на major, всяке може бути. Ось, проте зараз G2 в формі всі гравці, Мальпс просто геній гри. Це підписання для G2 просто, ну, золоте. Те, що вони змогли вичепити цього гравця. Так, вони відвалили за нього за чутками та більше 500 тисяч баксів, але поки що це виглядає так, що це була дуже класна інвестиція, яка окупиться дуже швидко, особливо якщо Ніко перейде в Falcons, і тоді G2 потрібен буде новий star rifler, і вже ми побачимо таке народження зірки гватемальської, яка в своїх рідних ролях буде показувати хороший рівень Counter-Strike, я в цьому не сумніваюся. На великій сцені, найголовніше, бо до цього він вже грав на цих ролях. Ось тому G2 для мене це команда, яка має боротися з Vitality за вихід з першого місця з групи, а однак має програти. І Heroic важко щось очікувати, бо щоразу ця команда розчаровує, якщо ти від неї чогось очікуєш. Ніби і склад непоганий, ніби і Декстера підписали як сильного снайпера в порівнянні з Нікодозом, це 100%, але відлітають від Мібер в плей-оффі Сільпроліги. Так, багато хто відлетів від Мібер, але ну це Мібер. Ну алло.
Все-таки мали би ви вигравати таке, особливо після перемоги над Virtus.pro. Думаю, що будуть вони боротися за останні місця. Можливо, вони через сітку нижнього шансу вийдуть якось у плей-офф. В Далласі вони якимось чином зі стендином, ну, не зовсім зі стендином, бо nicoodoz ніби був стендином, але він якби колишній гравець цієї команди, снайпер, якого мали замінити, тому це і не зовсім стендин. А вони вийшли в плей-офф. Там без шансів відлетіли від Vitality, але раптом. По виходу у плей-офф цієї групи я очікую Vitality G2 та Eternal Fire. Все-таки Eternal Fire. Однак я впевнений, що в кожній з груп я помилюся. Ну, з пейнами легко це говорити, але тут, можливо, якісь G2 не вийдуть. Це завжди треба очікувати, бо G2 це така команда, яка любить таке робити. Ось, загалом турнір має бути дуже цікавим для місцевого вболівальника, і як же вони будуть раді, якщо хоча б якась команда бразильська вийде у плей-офф. Це буде неймовірний для них гайп. Однак, загалом, я б не сказав, що це сильно якось впливає на карту сцени. Далі в нас будуть турніри із більшими призовими і більшої важливості, як мінімум, у нас ще буде World Final та Major. Тому тут команди не будуть розкривати всіх карт, будуть намагатися чогось досягти ті команди, які зараз борються за Grand Slam. Нагадаю, що це MOUZ, FaZe, Spirit, G2, Vitality та Na'Vi. Власне, G2, Vitality та Na'Vi – це найсвіжіші переможці турнірів серії Grand Slam, тому вони якраз мають найбільшу зацікавленість. Також високу зацікавленість мають MOUZ, в яких досі є шанси закрити саме в цей період протягом своїх останніх турнірів, ну, взагалі цю всю серію з 4 перемог. Однак для цього їм потрібно буде виграти Катовіце, тому це дуже важко. Ось, на цьому все. Дякую за те, що додивились до цього моменту. Ставте лайки, підписуйтесь на канал, діліться своїми очікуваннями від турніру і, звісно, любіть Counter-Strike.